Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з тридцятого червня по шосте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Стрілочки вниз, вони показують, що якісь ваші дії та події будуть прямувати вперед, але не так швидко, як вам хотілося б. Ось тут зверніть увагу. Стріли в колчані в десяточку. Вони показують успіх в якоїсь вашій важливій справі. Ось тут якір – це стабільність. Іноді, можливо, призупинення якихось подій. З причини не особливо вашої, а іноді причини можуть бути різні. Планета Місяць, планета батьківства, планета таємниць, а також нічної пори доби. Зверніть увагу, ось тут якесь святкування. Ось ця чарка показує, не розповідайте нічого при застіллі, ніяких таємниць. Зверніть увагу. Лавровий вінок. Він показує особистий успіх, а також, можливо, якесь нагородження. А ми прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій. Обов'язково записуйте, якщо не встигаєте запам'ятовувати. Другий розклад – знак Зодіака Тілець.
Знову стрілочки в колчані. Ви вже пам'ятаєте, коли повторюються картинки, вони становляться, вони посилюються, ситуація посилюється. Якийсь успіх, і ось тут ваша родина, вогнище. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Документ. Щось важливе ви можете отримати, і там добра новина. Зверніть увагу. Не пропустіть ніякий лист електронний або в поштовій скриньці. Ось тут кохання. Воно також може стосуватися цієї доброї новини. Я маю на увазі, наприклад, коли людина не очікує, а потім дізнається, що ви будете батьками. Документ. Дві полоски. І таке може бути. Завжди є шанс, що в самий неочікуваний момент здійсниться ваша сама головна мрія. А ми з вами прямуємо далі. Подивимось на завершення вашого тижня. Зверніть увагу, друзі, ось ці стріли і ось цей документ, це може дійсно бути те, що вам, я вам кажу, своєчасне питання кохання, і ось це можуть бути діти. Зазвичай, коли люди зайняті рутинною працею, вони тільки мріють і вони не розуміють, що до цієї мрії треба докладати зусилля. Я маю на увазі здоровий спосіб життя та якісь Такі дії, котрі можуть цьому сприяти. Позитивні події, наприклад, якийсь відпочинок, хоч невеликий, хоч десь близько від місця, де ви мешкаєте, але він може, цей відпочинок може вас налаштувати на позитив, упорядкувати ваші думки, заспокоїтись і дасть вам розуміння, що ви все зможете у разі потреби. Зверніть увагу, каблучка – це якийсь договір або пропонування руки та серця. Ось ця корона і каблучка може показувати вінчання. Наприклад, ви будете домовлятися за весілля та вінчання. Планета Місяць – це планета таємниць, а також батьківства. Зверніть увагу, якщо ви дізнаєтесь про батьківство, нікому не розповідайте заздалегідь цю важливу інформацію. Тримайте в собі. Ключик. Віднайдете вирішення якогось важливого для вас завдання або запитання. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут якесь святкування, застілля. Тут також можна сказати, будьте уважні з прийняттям алкоголю, якщо у вас є певні таємниці по здоров'ю. Не треба приймати алкоголь, якщо ви будете на якомусь застіллі. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Телець. Застереження, друг собака. Та порада. Зірка. Зверніть увагу, друзі, ось цей друг – це те, що я вам кажу, не розповідайте нікому, навіть тим, хто для вас дуже дорогий, свої тайни. Тому що людина може взбовтнути, як то кажуть, не по темі, не в той час і не в тому місці. А ви вже Не будете так перебувати в безпеці, як ви те були так перебували, коли ви, наприклад, мали тайну. Зверніть увагу, не довіряйте навіть друзям своїх тайн. А карта зірка – це щось таке потужне і величне, те, що нам випадає не дуже часто в житті, але якщо у вас саме так виходить, що у вас якась заповітна мрія відбувається, бережіть її, нікому зайвого не розповідайте і намагайтеся почуватися спокійним, в безпеці та якось більше відпочивати. Дуже такий чіткий та ясний у вас розклад. Якщо б я хотіла вам щось змінити і розказати щось інше, то самі ви бачили, кожна картинка показує чітко, нічого зайвого. І бажаю вам гарного тижня. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на мій канал.